У Вараському ліцеї №1 учнів навчають логічно мислити, розробляти стратегії та формувати план дій. Ці навички діти здобувають на гуртках шахів і настільних ігор. Понад 15 років їх незмінним керівником є Олександр Макоєдов.
З 2011 року ми вперше про себе заявили як місто, в яких справді розвиваються шахи і шашки. Були молодіжні ігри Рівненщини, і ми зайняли там друге командне місце серед шашок. Остаточно було вирішено, що гурток має бути в нас. От, і адміністрація ще виділила ще декілька годин додаткових для цього. І потім поступово ми повернулися в лідери шахів і шашок у нас в області.
Гуртки відвідують діти різного віку. Тут цікаво усім – і старшокласникам, і наймолодшим учням. Шестикласниця Софія захоплюється інтелектуальними іграми з першого класу.
Мені дуже подобається грати в шахмати, тому що я нібито переношуся в інший світ, і я розвиваю так свою логіку, і у мене краща пам'ять, тому що я запам'ятовую деякі ходи, ті, що робила, і можу їх використовувати в іншій грі.
Попри свій вік, юні гросмейстери уже можуть поставити і шах, і мат, впевнено орієнтуються у полі гри. Неодноразово брали участь у турнірах місцевого, районного та обласного рівнів. Зараз цьому перешкоджає війна, але вони продовжують наполегливо працювати у колі друзів-однодумців.
Найбільше я граю в онлайн-шахи зараз, тому що турніри не часто проводяться, а так, ну, мій суперник – це Софія Скіпчук, ну і інші старші.
Десятикласник Микита Лобанов каже, якості, які він набув, опановуючи гру у шахи, допомагають йому швидко приймати рішення та досягати своїх цілей у повсякденному житті.
Мені подобається взагалі думати, розмишляти різні стратегії, придумувати наперед, думати, як суперник походить. Я неодноразово становився чемпіоном області. Також я декілька разів грав у нічию з кандидатами у майстри спорту.
Випускники гуртка шахів мають чималі здобутки. Серед них Андрій Кот.
Звісно, вже своїми силами, от 2 роки назад він зумів здати на нормативи КМС, тобто він зараз КМС по шахах.
На гуртку настільних ігор діти вивчають настільні ігри народів світу, а також логічні, економічні та стратегічні ігри. Серед них лабіринти, пошуки скарбів, такі ігри як «Стратего», «Сьогі», «Румікуб» та інші.
На кожному занятті ми розглядаємо нову ігру. На кожному занятті. І от якщо взяти приблизно це 34 тижні, ну це от за один рік ми розглядаємо нових 34 настільних ігор.
Мені подобаються усі ігри, які мені пропонують, тому що це цікаво, весело і можна завести багато нових знайомств.
На відміну від гаджетів та комп'ютерних ігор, настільні ігри дарують живі емоції, тому діти з нетерпінням чекають кожного заняття. А найбільша перевага, що пограти та одночасно розважитися і поспілкуватися учні можуть у стінах рідного ліцею №1. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».